Євген Хотимчук, "НЕВІСТКА". Відколи ми вселилися у свою нову хату, нам ніяк не везло на котів. Жінка постійно намагалася завести чотирилапого брата меншого, але все безуспішно. То вони втікали десь самі, то їх хтось переманював до себе або викрадав. Одне слово, не велися коти і край. Та коли з'явився черговий чорненький, я скептично запитав: «Надовго?» «От побачиш, що цей приживеться», заявила моя ненаглядна господиня. «Ну-ну, побачимо», глумливо і безнадійно зауважив на те. А котик на диво виявився добрим, навіть ніжно-романтичним, намагався вмощуватися у мене на грудях, коли я дивився телевізор. Не встигну повернутися, він одразу тулиться до спини. А ще дуже любив гратися, особливо із сином, та й з господинею не гребував. Спочатку йому приклеїли кличку Том, потім, коли підріс, Рембо. Одна була халепа, гралися з котиком усі, пестили його, а годувати доводилося мені. Бо чомусь, коли доходило до цієї буденної справи, про нього всі забували. Звісно, я частенько бурчав. Гладити кота мастаків багато, а давати їсти нема кому. Усе це жартома про те, чи то тому мій тон не сподобався, чи ще щось там йому стрілило, а може й випадково він мені налюрив у туфлі. Смерділи вони жахливо, за той збиток котяра отримав під перше число. Довгий час обходив хазяїна десятою дорогою, різко перестав одержувати від мене м'ясце та різні смаколики. Я з дитинства дуже любив мурчиків, постійно з ними возився, носив на руках, гладив, грався. Зате брат навіть прозвав мене котячим батьком. Та якось трапилася не вельми приємна історія. У нас був гарний кіт, великий, з міцними пружними лапами. Дуже вправно ловив мишей, а то й щурів. Досі його пам'ятаю, сірий, зі смугами на боках, біла мордочка, за що й приклеїли йому кличку Більчик. Та дуже зараза вподобав на смак курчат, чого тільки не робили. Зачиняли в хліві, били, а він все одно душить куряче потомство. Та й годі. Мати віддала того котяру якомусь дядькові, щоб вивіз його світ за очі. Слава Богу, після цього наші курчата жили собі і благоденствували. А мені несподівано випала нагода здибати нашого збитошника Більчика. Поїхав у гості до двоюрідної сестри у сусіднє село.
Після повернення з Сибіру, куди вона була вивезена за Бандерівщину, їхню сім'ю поселили на фермі. Чоловіка Івана поставили сторожем, а сестру телятницею. І тут на фермі я побачив свого кота. Він відразу мене впізнав, почав лащитися, жалісно нявкати, звісно, взяв його на руки, став гладити. Тут, де не візьмись, дядько Іван різким рухом вихопив котика, хапнув за задні лапи і щосили вдарив головою об стіну. Він, сволоч, у мене передушив усіх курчат, а ти ще з ним бавишся? Визвірився Іван. Усе відбулося так блискавично, що я остовпів, не міг і слова мовити чи з місця зрушити. Більчик мені ще довго ночами снився, шок ніяк не проходив, і біль, і гнів перемішалися, затягнулися міцним вузлом. Після того сторонився котів. Новий виток війни з Рембо почався тоді, коли він безсовісно, перепрошую, навалив на ліжко, на якому я спав. Відповідно, скурав віником по ребрах. Минав час, забувалися котячі збитки і знову давав їсти, купував йому сосиски, рибку, м'ясце. Усе б ще нічого, але до Рембо стали гості приходити, коти та кішки, цілі зграї. То було щось жахливе, особливо щороку в березні. Писк, крик, неймовірні забіги, гризня, хоч сам з дому тікай. Котячі мисочки для харчів знаходилися на веранді, а Рембо ночував на дворі. І коли вранці з'являлося щось смачненьке для нього, відразу невідомо звідки вигулькувала його банда і намагалася вірвати собі шмат. Наш якось там воював, та коли засвітилася серед непроханих гостей Мурка аля тигриня, сіра з поперечними смужками на боках, ситуація помінялася. Наш кіт відганяв інших, сам стояв на сторожі, а його пасія тим часом ласо оплітала смаколики. І це повторювалося не раз, не два, а десятки. Ми, хазяї, спочатку протестували, мовляв, мало свого чотирилапого, то ще й на хлібницю треба годувати. Невістка, до речі, на очах стала товстішати, розростатися в ширину, скоро зникла з поля зору, мабуть, розродилася. А згодом знову з'явилася перед наші ясні очі, худа, як дошка, жерла особливо ненаситно. І так само наш Рембо стояв на чатах. Подібні реверанси щороку траплялися по кілька разів.
Однієї весни, в розпал весняних гульок, наш ловелас вернувся додому з відкушеним вухом. Воно кровило. Шкода було дивитися на кота, щось там жінка закапувала, лікувала його, а я злословив з цього приводу. Але скоро все зажило, як на собаці, тобто на котяці. Тепер спостерігали живописну картину щоранку, коли просиналися. У дверях вони зверху донизу скляні, на веранді сидить наш Рембо, великі зелені очі, лишень одне вухо стирчить, і всім своїм виглядом ніби просить, благає, волає. Ну, дай їсти, ну скоріше, ну вже давай. А як же? За ніч наганяється по чужих дахах, вигуляється неймовірно. Напевно, слона з'їв би, і я щось шукаю, виношу. Завжди припасаю смачненьке, до харчів був добрим, не перебирав. Та одного ранку не побачив його писочка у дверях, наступного також, і цілий тиждень котик не з'являвся. Ми стривожилися, що сталося з Рембо, заспокоював жінку, а може, більше себе. Та десь загуляв бешкетник. На жаль, ми помилялися. В неділю, коли я був на дачі, подзвонила дружина, повідомила, що сусідка знайшла нашого Рембо на узбіччі дороги мертвим. Очевидно, збила автомашина. Приїхав додому, тут суцільний траур, виду не подаю, намагаюся розрядити обстановку, та де там, в усіх сльози на очах. У мене до цього, звичайно, не дійшло, але було шкода улюбленця. Зрештою, з часом став забуватися Том Рембо. І без нього всяких клопотів вистачає щодня. Але коли просинаюся вранці і не бачу у дверях на веранді великих зелених очей і одного вуха, котрі не просто просять, а вимагають сніданку, стає не по собі. Кожного разу, як залишаються після їжі шкірки від сосисок, кісточки від курки чи шматочки м'яса і викидаю їх у смітник, ловлю себе на думці, а це міг би з'їсти котик. Але трапилося маленьке диво. Одного разу на місці Рембо біля дверей на веранді сиділа невістка. Звісно, я виніс їй їсти. Прийшла вона й наступного дня, і після цього кожного разу годував чимось смачненьким. А потім, коли пригріло сонце, розляглася на підвіконні. Ми помітили, що вона груба. Значить, знову будуть котенятка. Від нашого Мурчика чи не від нашого, яка різниця? Мабуть, одне з них візьмемо собі.